Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 16-те заняття на тему інертність тіла. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Сьогодні я вам розповім, що називають інертністю тіла. Дивіться, по-перше, що називають інертність? Інертністю називають здатність тіла до супротиву, тому для зміни його напрямку необхідно докласти певних зусиль. Тобто, якщо тіло рухається, і аби змінити його рух, його напрям руху, нам необхідно докласти певних зусиль. Можна це зробити на прикладі. Дивіться, припустимо, вам дав пас ваш товариш, якщо ви граєте у футбол, м'яч летить на вас. Або ж, наприклад, він котиться по полю. Аби вам його спіймати, обробити та, наприклад, або побігти з ним далі, або віддати пас своєму іншому товаришу, ви маєте над ним зробити певні дії. Тобто м'яч просто так зупинити і одразу одним дотиком дати точну передачу буде дуже складно. Тому для цього необхідно над ним виконати певні операції. Або ж, наприклад, ви граєте у теніс. І якщо ви граєте у теніс, то, відповідно, на вас летить тенісний м'ячик, ви берете ракетку та відбиваєте його, то, відповідно, ви також до нього докладаєте певних зусиль, аби змінити його напрям руху. І також, відповідно, для цього потрібен певний час. Також можна, за приклад, узяти, якщо рухаються дві машини. Скажімо, машина вантажна та машина легкова. Машина вантажна, вона, відповідно, і важить важче, а легкова, відповідно, менше. І якщо вони будуть їхати з однаковими швидкостями, то аби зупинитися машині легковій, то їй знадобиться набагато менше часу. Чому так? Тобто нам набагато простіше розігнати легковий автомобіль, тому що він важить набагато менше, аніж вантажний автомобіль, тому що він важить набагато більше. Тобто з цього можна зробити висновок, що ніж більша маса, то менша швидкість. Та ніж менша маса, то більша швидкість. Тобто дивіться, якщо в нас є легковий автомобіль та вантажний автомобіль, то нам набагато простіше буде розігнати легковий автомобіль, того що маса в нього набагато менша. А якщо ми розганяємо вантажний автомобіль, то буде набагато складніше, тому що маса в ньому набагато більша. І так далі. Отже, тепер з приводу маси. Що називають масою? Маса – це міра інертності та гравітації. Що таке гравітація? Ми знаємо, що усі тіла можуть притягатися між собою. Так, припустимо, наша планета Земля притягає нас. І ніж більше наша маса, то більше вона нас буде до себе притягувати. Тобто маса – це є міра інертності та гравітації. Ми вже визначились, що маса є мірою інертності. Я вам навів декілька прикладів з м'ячем, Що нам необхідно докласти певних зусиль. На цьому я продемонстрував приклад інертності. Потім я вам навів приклад з ракеткою, що необхідно також до неї докласти певних зусиль. І ніж більша маса та швидкість даного тіла, то більших зусиль необхідно прикласти. І наглядний приклад з вантажівкою та легковушкою, що якщо вантажівка важить більше, ніж легковушка, то відповідно швидкість її буде набагато менше, ніж легковушки, якщо розглядати за однакових умовах. Тепер, з приводу гравітації я вам сказав, що ніж більша маса, то відповідно більше є притягання. Ще раз, ніж більшою є маса, то більшим є притягання. І запам'ятайте цей закон, я вам його вже розповів. Що ніж меншою є маса, то більшою є швидкість. І ніж більшою є маса, то меншою є швидкість. Відповідно, за властивістю пропорцій ми можемо скласти наступний вираз. Тобто ми множимо М1 на дельта V1 дорівнює М2 на дельта V2. Тепер давайте розглянемо на прикладі задач. Маємо задачу з наступною умовою. З нерухомого човна стрибає хлопчик. Швидкість, з якою стрибає хлопчик, дорівнює 4 метри на секунду. Швидкість, яку набув човен внаслідок цього стрибка, дорівнює 1 метр на секунду. Маса човна 180 кг. Наша задача знайти масу хлопчика. Як це зробити? Дивіться. Умову я вже записав, тому пишемо розв'язання. Зараз ми намалюємо малюночок, і на ньому я вам поясню цю ситуацію. Припустимо, в нас є човен. У цьому човні сидить хлопчик. Хлопчик має певну масу і човен має певну масу. Тут хлопчик вирішує стрибнути цього човна, і давайте змоделюємо ситуацію. Хлопчик сидить, хлопчик відштовхується від човна, і він відштовхується і стрибає у протилежний бік до руху човна. Тобто, дивіться, хлопчик стрибає сюди, відповідно відштовхується він у той бік. Спробуйте стрибнути і подивіться, від чого ви відштовхуєтесь. Якщо ви стрибаєте уперед, то відповідно ваша нога відштовхується у той бік. То човен набуває швидкості 1 метр на секунду, а хлопчик стрибає зі швидкістю 4 метри на секунду. Маса човна 180 кг. Маса хлопчика – запитання. Як знайти? Ось саме за цим законом інертності тіла ми і маємо знайти, чому дорівнюватиме маса хлопчика. Складемо пропорцію і згадуємо, що вона в нас обернена. Дивіться. Тобто маса хлопчика, ділене на масу човна, дорівнює швидкості човна, ділений на швидкість хлопчика. Звідси ми виразимо масу хлопчика. Маса хлопчика дорівнює. Пишемо маса хлопчика дорівнює. Для цього нам необхідно помножити масу човна на швидкість човна і поділити на швидкість хлопчика. Маса човна – це 180 кг, швидкість хлопчика – це 1 метр на секунду, і відповідно швидкість човна – 4 метри на секунду. 180 помножити на 1 та поділити на 4 буде 45 кг.
Відповідно, маса хлопчика 45 кг. Сподіваюся, цю задачу ви зрозуміли. Як діє закон інертності тіла, ви мали зрозуміти також. Але якщо залишились певні запитання, то не соромтеся, пишіть в коментарях, спробую відповісти усім. Дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Також поширювати це відео серед своїх друзів. Усіх чекаю на наступному занятті. Дякую за увагу і до зустрічі!